Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Шон Стрікленд розповів про незручну розмову після бою з Адесанією. Після поєдинку за кулісами він підійшов до мене і каже: "Ти говорив про мою родину". Він дивився на мене і каже: "Я б ніколи не насміхався з твоєї родини". А я йому відповідаю: "Ізі, я не знаю твоєї родини, братан. Я не знаю, чи є в тебе брати чи сестри. Я про це все діло не знаю". Потім він починає вказувати на свою шию. Підсумок такий: чуваку потрібна допомога. З Ізі це все стає не смішним. Бо коли я починаю розуміти, що та його любов до собаки, арахісового масла і усього іншого, то це може бути певна розумова відсталість. Ви знаєте, тож тепер я почуваюся погано, наче я причепився до завзятого хлопця в школі, який їсть свої кози з носа. Це вже не смішно. Адесанья – один із моїх улюблених бійців, який завжди був стійкий на прес-конференціях та у боях. А от Стрікленду вдалося ще на прес-конференції Перейри Стрікленд зачепитися та перемогти словесну перепалку з Ізі. Видно, з того часу він заліз йому в голову та в кінцевому підсумку розтрощив ментально, та ще й в октагоні, забравши титул. Надіюсь, Ізі збереться та повернеться ще сильнішим. Конор МакГрегор оголосив, що знову включився до списку ЮСАДА. "Я знову у пулі. До поєдинку готуватимуся у високогір'ї", написав у соцмережах екс-чемпіон Конор МакГрегор. Не знаю, чи підтверджується інформація, що Конор повертається в U F C. З ним може трапитися що завгодно. Будемо слідкувати. А що думаєте ви, чи повернеться Конор до U F C і скільки поєдинків він ще може провести? Діліться своїми думками у коментарях. Пауло Коста отримав травму під час підготовки до поєдинку з Хамзатом Чимаєвим. Наскільки ти сильний, ніколи не дізнаєшся, доки не пройдеш випробування вогнем життя. Я зробив операцію три тижні тому, яка принесла мені десять нових швів. Але я знаю, наскільки я крутий, і продовжую вдосконалюватися і долати всі труднощі. Мене це не зупиняє, я продовжую займатися своїми справами, спарингами та рештою. Боги дали мені виняткові умови та оточили мене великими людьми. Судячи з усього, то це стафілокок, досить неприємна штука. Так, займатися з ним важко, але можна. Надіюсь, Коста справиться з цим випробуванням. Нагадую, що поєдинок між Костою та Чимаєвим відбудеться двадцять першого жовтня на U F C двісті дев'яносто чотири в Абу-Дабі. Генрі Сехудо поділився думками про тактику Паулу Кости. Щодо тактики, то він б'ється з усіма однаково. Я думаю, що це найбільша спільна риса у мене з ним.
Ти знаєш, що буде далі, але оскільки він схильний до ризику, це може зіграти на його користь. Він небезпечний, може вас звалити, то він це зробить. Я намагаюсь пригадати бої, де він бився, і тактика завжди була однакова. Це рідкість, що буває щось інакше. Пауло б'ється так, як б'ється. Якщо є якась слабкість, де я відчуваю, що йому потрібна допомога, то це буде тактика. Але це приходить лише від техніки. Питання в тому, чи зможе Пауло додати нові прийоми, щоб стати кращим технічним бійцем. Особисто я дуже на це сподіваюсь. Я думаю, що він підготовиться в усіх аспектах і буде першим, хто здолає Чимаєва. А якщо він здолає, то це прямісінька дорога до титульного бою. А що думаєте ви? Чи чекаєте ви перемоги від Пауло Кости? Діліться своїми думками у коментарях. Бобі Грін готовий провести поєдинок проти Дена Хукера. Вони хочуть, щоб я бився із Хукером. Я не проти. Якщо Хукер за, то і я за. Я навіть готовий очолити прилимів, бо я знаю, як переповнені карди. Зараз мені потрібно перевірити руку, оскільки вона болить після хаммерфістів. Але якщо з нею все гаразд, я хочу битися в грудні. Я хочу бути найкращим бійцем цього року. Тим часом Ден Хукер у соцмережах вже прийняв цей поєдинок. Я впевнений, це протистояння буде дуже цікавим. До того ж, це протистояння є логічним. Ден займає дев'яту сходинку рейтингу, а Бобі вже десяту. Подивимось, хто продовжить серію перемог. Джон Джонс завершує свою кар'єру. Ще кілька днів роботи з Джоном Джонсом, написав Райан Гордон, член тренувального табору Джона. Він пише: я з нетерпінням чекаю того, як він влаштує шоу для вболівальників і готовий незабаром залишити спорт на вершині, на його умовах і непереможеним. Яка честь бути частиною цього табору. Але Джон Джонс офіційно не оголошував про свої наміри піти у відставку після U F C двісті дев'яносто п'ять, хоча помилка Райана в соцмережах могла це підтвердити. Довгострокове майбутнє Міочича в клітці також не визначене. Він не бився після поразки нокаутом від хижака Френсіса Нганну на U F C двісті шістдесят, а зараз йому вже за сорок. Шанувальники M M A можуть побачити востаннє Джона Джонса та Міочича. А що думаєте ви з приводу цього? Діліться своїми думками у коментарях. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, будь ласка, на канал та залиш коментар. Це допомагає у просуванні україномовного контенту. Також долучайся до мого телеграм-каналу, посилання у описі під відео. З вами були M M A в деталях. Обняв та підняв, почуємось.